Вправа тисяча двісті дев'яносто два. Спрости вираз та знайди його значення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Спочатку спростимо п'ять ем мінус два ем. Ну, записуємо, що п'ять ем мінус два ем. Я думаю, що ви розумієте, що це вийде три ем. Можна пояснити так. M виносимо за дужки, тоді в дужках у нас залишиться п'ять відняти два. Ну і це буде дорівнювати m, що множиться, п'ять відняти два це буде три, а m помножити на три це буде три ем. Є? Гаразд. Ну а зараз давайте будемо тоді знаходити значення цього виразу, якщо m дорівнює мінус дві цілих дев'ять десятих. То записуємо то наш вираз три ем буде дорівнювати три, що множиться, замість m пишемо мінус дві цілих дев'ять десятих, і це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, записуємо тоді мінус. Ну а в дужках записуємо добуток модулів, це три, що множиться на дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Можна стовпчик перемножити, але можна записати дві цілих дев'ять десятих як три мінус нуль цілих одна десята. Тобто записуємо, що це можна записати як три, що множиться. А тут запишемо дві цілих дев'ять десятих як три мінус нуль цілих одна десята. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде мінус. Тепер у дужках, якщо розкрити дужки, у нас вийде всередині три, що множиться на три, відняти три, що множиться на нуль цілих одна десята. І це дорівнює мінус. У дужках три, що множиться на три, це буде дев'ять. Відняти три помножити на нуль цілих одну десяту, це буде нуль цілих три десятих. Ну і це дорівнює мінус дев'ять відняти нуль цілих три десятих, це буде вісім цілих сім десятих. То значення нашого виразу вийде мінус вісім цілих сім десятих. Ну а зараз переходимо до другого завдання. Спочатку спростимо мінус чотири пе мінус дев'ять пе. Було б добре, якби ви розуміли, що це вийде мінус тринадцять пе одразу. Я спробую це записати, щоб було зрозуміло, щоб на майбутнє ви могли це робити автоматично. Буде p, що множиться, а в дужках тоді буде мінус чотири відняти дев'ять. І це дорівнює. Запишемо це як p, що множиться, буде мінус чотири додати мінус дев'ять. Якщо ми різницю запишемо у вигляді суми. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як p, що множиться. Так, а тоді в нас буде в дужках мінус, бо обидва доданки у нас від'ємні, а в дужках буде сума модулів, це буде чотири додати дев'ять. Так, і це дорівнює p, що множиться на мінус чотири додати дев'ять, це тринадцять. Це можна записати як мінус тринадцять пе.
Є? Ну а зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо p дорівнює мінус дві тринадцяті. Записуємо то. Наш вираз мінус тринадцять пі буде дорівнювати мінус тринадцять, що множиться. Замість p пишемо мінус дві тринадцятих. І це дорівнює. Оскільки обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це буде тринадцять. Ну, я одразу запишу тринадцять, що множиться на дві тринадцяті. Ну і це дорівнює. Записуємо як тринадцять, що множиться на два в чисельнику, а в знаменнику тринадцять. І це дорівнює. На тринадцять чисельник і знаменник скорочуємо, це буде одиниця. Тоді в нас вийде дві перших або два. Є. Ну що ж, ось таке завдання на зведення подібних доданків та знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.